дев'яносто відсотків нашої продукції йде на експорт, десять відсотків залишається в Україні. Ну, на даний момент, ви ж знаєте, з, від початку війни логістика, потім е, проблеми з паливом, тобто експорт, ну, з цим були дуже серйозні проблеми. Підприємство майже зупинилось на той момент. Ну, потім, по мірі вирішення цих всіх питань, все на сьогоднішній день продовжуємо працювати. Під час блекауту ми зупинились повністю. На, ну, блекаут – це добу ми не працювали повністю. Деякий час працювали на генераторі, так як ви бачите, що продукція підвозиться, її треба розвантажити, і люди не можуть жити на стоянці в автомобілях, тому їх треба відпускати. На генераторі ми змогли виконати цю функцію розвантаження, а саме виробництво не працювало на той момент. Були, ну, більш проблемний такий напрямок – це аварійні відключення чотири через чотири години. Ну, наша специфіка нашого виробництва. Для нас це майже кожні чотири години аварійна зупинка. І потім запуск. Це важка зупинка, важкий запуск, живлення підприємства, повне живлення підприємства відбувається по одній лінії електропередач. І після таких зупинок дуже важко відновити процес. Нам треба все повні преса продукції, їх треба розвантажити, вона вже далі не може перероблятись, і по-новому провести запуск. Дуже багато факторів, погодні умови, тобто для виробництва олії потрібен пар, це котельня, котельня зупиняється, температура на пресах падає, тобто, ну, треба все це відновлювати. Для цього потрібен час.
А так?
Іноді може це займати і дванадцять годин, поки ми вийдемо.
І це кожен день наразі ви зупиняєтесь і знову.
Зараз немає таких аварійних відключень. Бувають, бувають на чотири години на добу, бо не кожен день. Зараз трошки з цим легше, тому, ну, тобто ці аварійні відключення, вони теж, ну, майже зупинили виробництво, тому що нерентабельно кожна зупинка, кожен запуск – це витрати всіх ресурсів, і сировини, і енергоресурсів. Ну, це недоцільно. Це стосовно генераторів. От в нас зараз є декілька напрямків, які ми опрацьовуємо. Ми хочемо підвести ще одну лінію живлення резервну. Ну, але це, ну, є певні закони, технічні умови, проект, погодження проекту, ну і потім реалізація цього проекту. Для реалізації проекту потрібні матеріали. В Україні багато підприємств зупинилось, які виробляли такі матеріали. В наявності, ну, ви знаєте, що відбувається, такі там ті самі навіть повітряні лінії, опори, вони йдуть трохи більш, більш, скажімо так, болючіші місця, де вони більш потрібні. Ну, поки що у нас цей процес затягнувся, він триває півроку, тому що, ну, не, не вирішено це питання.
Смітна домішка, тобто зараз на даний момент дівчата визначають лушпинність, то цей процес якби йде за допомогою просто якихось засобів, скальпелів, пінцетів. Це не механізований процес. Волога, олійність визначається за допомогою приладів. Так же само є і арбітражні методи, які ми визначаємо процес. Перебирається все вручну, всі деякі процеси. Процеси всі працюють, як зазвичай, досліджуються в лабораторії, починаючи від дослідження сировини, проміжних продуктів виробництва і готової продукції. Тобто вимоги залишилися абсолютно всі ті самі, ми дотримуємося всіх вимог, на всіх етапах продукція досліджується. Наша лабораторія працює як за допомогою різних приладів точних, і так же само ми визначаємо фізико-хімічні показники, механічними способами. Тобто всі прилади в нас по методикам, вони підключені до приладів безперебойних. Наша задача, коли відключають світло, наприклад, то нам треба коректно просто вийти із роботи цього приладу. І ці прилади держать певний час електроенергію, тобто ми можемо продовжувати. Якщо це якісь короткі відключення, то ми просто користуємося нашими приладами і це як звичайні
Власне, в чому о, заключається робота лабораторії? Що головне ви маєте проконтролювати?
якість сировини і готової продукції. Також, ну, на всіх етапах все досліджується, всі процеси Це, це звичайні процеси на всіх харчових виробництвах. Ми працюємо в межах договорних відносин, тобто в межах всіх вимог наших внутрішніх нормативних документів. І, тобто нічого нового, тобто це все те саме дотримання всіх вимог. Ми виконуємо як і органолептичні показники, так же само і всякі фізико-хімічні показники. Якщо всі ці показники в нормі, відповідно продукція конкурентно спроможна. Ми працюємо з різними нашими якби, покупцями. Якість продукції – це головне. Тобто, якщо продукція відповідає вимогам, відповідно, конкуренція, здорова конкуренція – це добре. Якість продукції досягається на підприємстві за допомогою наших спеціалістів і обладнання. А відповідна лабораторія це вже якби контролює. Ми виконуємо функції контролю, а якість продукції – це вже на, на підприємстві. Ми виготовляємо основний наш продукт – це олія соняшникова для подальшої переробки на харчові продукти. І, відповідно, це другий продукт – це шрот соняшниковий. Він йде на корма для тваринництва. Ця продукція користується попитом як в країні, так і за кордоном. Тобто ми продаємо і на внутрішній ринок, і на зовнішній ринок основні ці продукти.
Задача розвантаження насіння і транспортування його по, далі по сховищам або на переработку. Ну, зараз, зараз як йдемо в ногу з часом і все переводиться на аналогове управління, на електронне, і все виглядає, такий має вигляд. Зараз можемо бачити, що у нас насіння йде ось загрузки і далі йде у нас на зберігання на силос, на завантаження. Ми працювали в досить тяжких умовах і, скажімо, на, ну, на самих мінімальних наших потужностях. У зв'язку з тим, що зникало світло, перебої з електроенергією і, ну, робота майже не йшла. Йшли, працювали в дуже складних становищах. Так як все у нас вже в електронному виді, то е, навіть ручна робота е, не допомагає. Тобто все впирається в електроенергію, якщо її немає, то робота зупиняється. Ну, якщо у нас немає електроенергії, ми займаємося обслуговуванням е, о, наших машин, очисткою, обслуговування і тому подобні роботи.
Зараз не повністю ми працюємо, зараз десь сорок відсотків потужності підприємства. Дуже б'є по виробництву, ще у нас таке виробництво, ну як котельня, е, електрикою повинні бути забезпечені насоси питательні. Ну, це дуже небезпечно для котельні. Тобто уходить вода, ми все це дело останавливаем. Це дуже, дуже, дуже небезпечно. Це дуже, дуже погано для, взагалі для підприємства, тому що одна дільниця запускається довше, друга швидше, і тому воно так не може бути одночасно. Всі години, як не було світла, треба було забезпечити е, все одно, как би, котельня не може, е, не може зупинятися, тому що тут е, у нас е, вона працює не на газу, а на лузгі. Для того, щоб вона стабільно працювала, котел не должен вичахати. Він должен постійно бути одна і та ж температура. Так що це дуже небезпечно для котельні, дуже погано. Так. У нас є на підприємстві є генератор. Котельня забезпечувалась ну, зразу, зразу. Тому хлопці зробили так, щоб все було нормально.